Але я хочу, щоб ми сьогодні згадали не тільки тих жертв, щоб ми згадали сьогодні всі ті жертви злочинного більшовицького режиму. Щоб ми сьогодні згадали тих, хто стали першими жертвами колективізації, які були розстріляні, які були виселені. Я хочу, щоб ми згадали всіх тих в'язнів, тих тюрм, які були закатовані, розстріляні, знищені, коли відступали радянські війська. Луцьк, Вінниця, Умань, Самбір, Тернопіль. Це не тільки Західна Україна, це і Центральна, і на Сході. Відступаючи, ен ка ве де нищило українців. Я хочу, щоб ми згадали всіх тих жертв, безневинних жертв Другої світової, яких брали в ополчення і з цеглиною заставляли йти, як гарматне м'ясо. Я хочу, щоб ми сьогодні згадали всіх тих жертв, репресованих післявоєнні роки, п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті, всіх тих, хто загинули в гулагах і в таборах. Деякі історики виказують таку думку, що трагічні сторінки треба перегортати і забувати. Ні, ні в якому разі. Таке забути не можна. Нам від дідів, від, від батьків йдеться інформація, а ми повинні її передавати нашим дітям. Це повинна пам'ять вічно жити за безневинні жертви, які загинули тільки за те, що вони були українцями, які загинули тільки за те, що вони хотіли бачити Україну вільною, незалежною і суверенною державою. Сьогодні кожен з нас відкриває своє серце і наповнює тим болем. Ми згадуємо наших рідних, ми згадуємо ті минуле покоління, яких немає, і заради яких сьогодні ми тут стоїмо, які ми дихаємо цим повітрям. Миру, любові і злагоди я бажаю кожному із вас. Я бажаю, щоб завжди над нашою країною, над кожною родиною українською було безхмарне синє небо. Але пам'ять – це те, що повинно завжди бути в наших серцях. Вічна пам'ять всім тим загиблим.